Справжнього арбітражника видно вже по очам.
Можеш мені розповісти, що це за хуйня, всі з нею ходять?
А ти знаєш, що це таке?
Це якщо не конвертить app твій media buyer, то тімлід він кличе на one-to-one.
Перші півроку попрацюєш, і беха гарантована.
K P I з бейсом не лємо.
Я підібрав ідеальну собі команду. Мене звуть Слава, його звуть Слава. У мене всі в команді Слави.
Ви на каналі тридцять хвилин Слави. <laughs> Тут про гумор, про розваги і про різні челенджі. В робочому ритмі ми хочемо розслабитись або послухати щось веселе фончиком. Залишайся з нами, підписуйся, щоб не пропустити наступні випуски.
Користуєшся онлайн-картами для заливу? Ми з моїми друзями AnyXpay даруємо сто безкоштовних карт. Зазвичай ця карта коштує п'ятдесят доларів, але за промокодом тридцять хвилин ти отримуєш її безкоштовно. Такою картою ти можеш розраховуватись в онлайні або розраховуватись в фізичних магазинах, крім санкційних країн. Нагадую, таких карт всього сто, вони для тебе безкоштовні, якщо ти встигнеш її схопити.
Як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
Так і кажу, що наймаю людей.
А, а, а якщо вони питають, куди? Що ти кажеш?
Я працюю в рекламі.
Добре, а звідки тоді гроші?
Звідки, звідки? З Binance.
З Binance. <laughs> Скажи мені, як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
По-перше, в мене сімейний бізнес. Мені не всім потрібно пояснювати, де я працюю. Мама розуміє, де я працюю, я пояснюю. Вона дивиться наш ютубчик, Холі Траф, переходимо, тут силочку Слава залишить обов'язково.
Так, звісно.
І вона дивиться випуски, вона досить непогано розбирається.
Ага. Поки в тебе ідеальна картина, тому що в більшості, як то кажуть, з цим проблеми.
Менше знають, краще сплять.
А, скажи, як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
Е, займаюсь рекламою і все. Я так кратко, щоб не, не, без уточнень.
Добре, рекламою чого, якщо питають?
Ліцензійних е, азартних онлайн-ігор.
Добре, ти дуже підкован.
Я просто раніше юристом був, тому я, я знаю, що треба казати.
А, да, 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 да. Добре, а по яким кведам ти? Добре, а як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
Просто кажу, що пов'язано з казино.
А, ти, ти, ти прям...
І все, і більш, і це достатньо, більше не треба.
А як ти пояснюєш рідним, де ти працюєш?
Да, мої рідні знають. В мене чоловік вчора тут мені допомогав декор робити. Дитина в мене інколи може, там, якщо вдома попкорн розкладає, тому що та, також організовує івенти, так квитки мені продає на мій же попкорн.
Яка пісня качає тебе зараз більш за все?
Блін, та я взагалі тут заради Джері Хейл. Три полоси, це ж я текст вчила, репчик читати будем.
Репчик читать буде.
Пару рядків маю ще придумати ці рядки.
Ну, давай, фрістайл.
Фрістайл, реально, ти мені допоможеш.
Сьогодні ми зібрались тут для чого?
Щоб
І більш нічого. Що знають арбітражники, чого не знають звичайні люди? Що, що, чого не знають звичайні люди?
R O I, C P A, пішло, поїхало. R O I, C P A,
Звичайні люди.
ревшара.
Шара?
Ревшара.
Реф-шара?
Ревшара.
Реф-шара.
Ми шукаємо своїх людей. Залишай коментар та своє враження. Запропонуй нові випробування нашим героям. Серед самих активних глядачів ми оберемо когось і запросимо у наступний епізод.
Куди ти витратила свій перший гонорар, коли ти отримала гроші в цій сфері?
Знову в зйомки, в розширення.
Зрозуміло.
Я поки не витрачаю свої розваги.
Що ти за- найдорожче купила?
Будинок.
Оці руки нічого не крали.
Я молодець. Все, інтерв'ю закончилося. Слави, ерор.
Перші гроші, е, які ти заробив в цій сфері, куди ти їх витратив?
Ой, та не знаю, там, ну, на звичайні, на битові потреби, там, сплата за квартиру, там, батьки таке. Нічого цікавого такого не було, щоб там, типу, у <laughs> Не було такого.
Згадай, к- куди ти витратив свої перші гроші, які ти отримав в арбітражі.
Хто я?
Це було так давно, що я вже не згадаю.
<laughs> Ну добре, що купив собі.
AirPods Pro, перші навушники, які тільки вийшли на той час.
Не так давно це й було.
Ну, це самі перші, коли тільки вони виходили. Я користувався провідними, а це були безпровідні.
Я купив їх нещодавно, ну ладно.
Ну це ж уже треті.
Я.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Куди ти витратила свої перші гроші, які ти заробила в цій сфері?
Здається, я купила собі нову сумочку.
Що ти собі найдорожче купила?
Напевно, це були мої емоції, коли я багато подорожувала.
Найвражаюча країна.
Іспанія. Я дуже люблю сонечко, я дуже люблю океан.
Куди ти е, витратила перші свої гроші, які ти заробила в арбітражі?
Насправді пішла взяти кредит на квартиру. Взагалі, коли я починала в арбітражі, я починала з позиції Junior Affiliate Manager. Це було там у дві тисячі вісімнадцятому році, там зарплата була шістсот доларів ставка та проценти. Ну, взяла собі, там, відклала трішки, взяла кредит на квартиру, там в дві тисячі вісімнадцятому році, чим це...
Квартири коштували шістсот доларів.
Ну, не шістсот, але було, було легше.
Ти просто перша людина, яка називає суми чесно. <laughs> Ми з тобою, до речі, схожі в чомусь. У мене теж заставка а, схожа на твою.
Діти, теж діти. Діти – це дуже, дуже круто. Я бажаю усім нашим арбітражникам нарешті повзрослішати та тратити гроші не на футболки Баленсіага, а на своїх дітей.
Так, і на YouTube.
Скажи, найбільша сума, яку ти заробляла за місяць?
Та не знаю, ну там двісті-триста гривень.
Найбільший?
Ну, може, може, ладно, п'ятсот. А що, більше не дають? За що?
За що? За що ще можна грошей?
Ну, конечно.
Скільки ти отримала найбільше грошей за один раз? Скільки нулів? Три було?
Три було.
Чотири. П'ять.
Три ні, ще ні, ще ні.
Ще не було. Це ж ми про гривні, так?
Ну дивись, у мене ж не арбітражна команда. У нас медійка. Ми тільки зараз запустили ще шоп. У нас є додатки, у нас є креатив, у нас є лендінги і що ще? І акаунти, акаунти. Якщо чистими, то найбільше це десь десяточка була.
Найбільша сума, яку ти заробила за один раз.
Хочу пояснити, що взагалі івенти – це дуже е, така е, індустрія, як фаундер. Я раз на рік виймаю чистий прибуток. Тому я не можу сказати зараз. В мене там от минулого року було одинадцять івентів, того року в нас там біля дев'яти, вісім-дев'ять івентів. А ще потрібно платити вісімнадцять зарплатні. Тому я не можу сказати, що там пройшов conversion зараз, і я тут там па, півмільйони доларів вона зробила. А мені ще ж потрібно там зарплату платити. А тому грамотний підприємець, він буде аналізувати та виймати гроші в кінці року.
Ага. Тобто ти знаєш такі суми, як мільйон.
Мільйон, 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 але крос. Так, Пугачову я слухаю, тому що що? Тому що вона виїхала.
І нещодавно дала інтерв'ю. <laughs> Дивилася?
Дивилася.
Там позиція на цитати, як то кажуть. Там можна розібрати на цитати.
Хочеш, я тобі один порекомендую? Включи Chicken Banana.
У мене є діти.
Chicken Banana. Це реально круто.
Ми шукаємо найсильнішого арбітражника. Мені сказали з анонсів, що це може будеш ти. Дивись. Це чемпіон. Ти до цього чим займався?
Армреслінгом.
Армреслінгом.
А це не треба тут духати якусь там трубочку.
Ні-ні-ні, це в кінці.
Це, це...
<laughs> Це в кінці.
Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Головне, щоб трубочка не була.
Давай, треба стиснути якомога сильніше, одною рукою.
Раз, два.
Давай, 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 давай. Можеш допомагати рукою, давай. Давай. У сорок шість кіло. Тобто за цей івент ви заробили сорок шість тисяч. Е, чого?
Мільйонів тугриків.
Ой, я не скажу, що я. У мене запястья дуже слабкі.
Всі ви так кажете. Давай, зараз буде таємниця. шістдесят.
Ну, я скажу, слабкі у мене запястья. Ой, лівой большая біда буде.
Подивіться, це в нього біда.
Ну я скажу, менше. Ліва не дотягується.
Все, ми нікому не покажемо. Все, друже, давай. Дякую тобі. Який трек качає тебе?
Взагалі?
Да, зараз.
Я багато різну музику люблю. Люблю там е, техно слухати, люблю drum and bass, люблю якусь репчину.
І Дорофєєва, да?
І Дорофєєва, да. Ні, ну Дорофєєва, вона просто така якась, в неї енергетика дуже тепла, і вона вміє якось працювати так з аудиторією, що хочеться її слухати не за музику, а за просто за саму енергетику.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнув вуаль.
Якщо б це був арбітражний мем, про що це?
Це байер на Фейсбуці дивиться, як баняться його кабінети.
Це перше січня двадцять третього, двадцять четвертого року, коли Бразилія ввела ліцензування обов'язкове, і усі перестали її лити.
Я там мій суперконвертуючий лендінг.
Це звичайний офісний ритм, ну не тільки офісний, в принципі.
Це я намагаюсь посміхатись на колі з людьми, які мені не подобаються.
Це коли рекламодавець каже, у нас soft K P I сто двадцять відсотків. Це у мене таке обличчя.
Рекл оплатив.
Ну, я б назвала це white hat, не треба плачити.
Якщо б це був арбітражний мем, дивись, про що це було?
Це коли взяв працювати этого, зумера на роботу, а він каже, що я після вісімнадцятої вже дуже виснажився, я не буду працювати, бо у мене тайм-менеджмент і це не відповідає моєму лайфстайлу.
Це я кожного дня на зідзвонах, на C W.
Коли затопив за нового рекла, який тебе набухав на кон- арбітражній конфі, і прилетів перший депчик зразу же.
Ого!
Це я двадцять чотири сім.
Відбір кандидатів в компанію на роботу.
А що, виплату, походу, забрав?
Коли не прилетів перший депчик від арбітражника, <laughs> якого, за якого я топив на конфі.
Якщо б це був арбітражний мем, про що б це було?
Не можна просто так взяти і залити P P C, не заливши F B.
Неможливо просто так взяти і залити Facebook без реджектів, там щось таке.
Оце трапиться з тобою, коли тебе тімлід на наступний one-to-one позове.
Правда, кайфовий випуск? Щоб не пропустити наступний, підписуйся.
Як серед людей зрозуміти, що це арбітражник?
Перше, це зазвичай, коли він приходить в Stone Island.
Ага.
Це must have. Кальян — це другий пункт, такий must have.
А, да.
Сумка Луї, я не знаю.
Сумка Louis Vuitton. Добре.
Можливо. Це такий арбітражник з досвідом.
Так. <laughs> Да, я бачу.